Доброго, доброго дня, хлопці. Доброго.
Є в нас якісь питання? Сідаємо, обговорюємо, розвідка опрацьовує, а потім починаємо.
Понятно, де його ранили, да? Ну, таке. Тобто, на те
Напрямок ішов. Зараз у нас працюють і в Донецьку. Ви думаєте, в чому проблема? Росія зараз, Путін що робить? Весь непотріб, весь непотріб кидає сюди. Ті, які воювали, які мають в Афгані мають навички, мають в Грузії мають навички. Ті, які там не потрібні для Росії. Він їх кидає сюди, він від них відмовляється. І він їх сюди, туди обратно не бере. По-перше, економіка добра, тому що він на них не тратить гроші. А по-друге, ці люди
Потенціальні преступники.
Ну, потенціальні. Ці люди, в яких немає нічого святого. От вони приїжджають сюди, як на сафарі.
Лица не видно.
двадцять першого липня президент України Петро Порошенко видав указ про проведення третього етапу часткової мобілізації. Протягом сорока п'яти діб силові відомства держави мають доукомплектувати, а отже, тисячі чоловіків вже отримали повістки.
Ми повинні розуміти зміст третьої черги, тому що це основне, що це йде нарощування угрупувань Збройних сил і інших військових формувань, тобто йде поповнення комплекту військ особовим складом, а також технікою. Йде також відмобілізування інших частин Державної прикордонної служби, Національної гвардії і деяких частин Збройних сил, що бойового комплекту, а також частин тилового технічного забезпечення.
Владислав прийшов до військкомату добровольцем. Розповідає, з самого початку був на столичному Майдані. Бачив, як гинули його побратими заради того, щоб Україна стала кращою. Тож тепер, коли на Сході триває війна, зобов'язаний стати на захист рідного краю.
Я на Донбассе провел вот такой вот, бегал, вот мы вот такие бегали, там я детство свое там провел.
И я хочу туда приехать, э, не посмотреть, ну, реально, на как... Это моя страна, я хочу приехать и вспомнить, посмотреть на эти все пейзажи, вспомнить, как я там бегал. То есть для этого я еду делать это.
Владислав налаштований рішуче і хоче взяти участь в антитерористичній операції. Проте не всі юнаки зможуть це зробити, адже, за словами медиків, приблизно двадцять відсотків мобілізованих потребують додаткового обстеження.
Багато патологій щитовидної залози, пороки серця.
Та не лише слабке здоров'я є перепоною на шляху до війська.
Особи, які мають трьох та більше дітей, студенти очної форми навчання, особи, які являються опі...
Опікунами заброньовані.
опікунами, і це документально підтверджено. Особи, які заброньовані, як відповідав на, відпов... на запитання військовий комісар, депутати Верховної Ради.
Українці отримують повістки різних зразків. Люди непокояться, адже не знають, чи всім документам можна вірити. Тож у військкоматі нам показали, як виглядає справжня повістка.
Повістка виглядає, повістка ось ця, предназначена для перевірки облікових даних, для проходження медичної комісії, надсилається в підготовчий період до мобілізації. Після того, як ми впевнені, що чоловік готовий для проходження служби в Збройних силах України, і після оголошення указу президента про мобілізацію, чоловік отримує повістку ось такого зразка.
Загалом під час чергового етапу мобілізації військо планують поповнити на сімсот киян. Нині найбільше потрібні водії вантажівок та гусенично-тракторної техніки, а також медики.
Аби дістатися стратегічно важливої висоти Савур-Могили, десантники дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади за один день подолали понад сто кілометрів. І хоча ця територія під контролем сил АТО, бійцям довелось прориватись з боями. Адже неподалік і досі території контрольовані бойовиками та російськими найманцями.
Сюда как заехали, как нас врагами какими-то считали непонятными, там, факел тыкали, дулю показывали, там, карателями называли. А сейчас вот проходит время, когда заезжаешь ты в город, то есть население начало понимать, что, что почем, ну, тоже Лисичанск заезжаешь, люди машут, там, Украина, молодцы, красавцы. В Славянск заехали, там вообще обнимали, целовали, там, спасибо, говорит, не уезжайте от нас никуда.
Для Володимира Лагути подібні операції вже стали буденними, адже на Сході він зі своїм підрозділом понад п'ять місяців. І за цей час вояки встигли пережити чимало. Війна як лакмусовий папірець показує сутність людини. І неважливо, солдат ти чи офіцер, головне – не підвести товаришів.
Это очень сильно изменилось. Это уже не те солдаты, не те офицеры, которые были в начале. То есть более решительные стали, подготовленные, практика, то есть А изменилось, да, сам, сам, само ведение боевых действий изменилось, само понятие.
Вже надвечір десантники успішно вийшли до Савур-Могили. Звідси до російського кордону лише п'ять кілометрів. І вже за півгодини позиції наших армійців з боку Росії обстрілювали гради. Офіцер, який давав інтерв'ю, отримав важкі поранення. Наразі Володимира Лагуту направили до шпиталю.
Изюме. Более того, делаем это сейчас и с высоким качеством, потому что тех ребят, которых нам дали, помогут опять же наладить. В воскресенье приедут сюда ребята, те, кто нам помогает.
Помощь оказываем.
Ага.
Гуманитарную или какую, я не знаю, как ее назвать.
Ну как, получается? Сколько уже так обварили?
Получается. Ну, уже десять получается, наверное, где-то комплект.
Сколько по времени надо, чтобы обварить один?
Б Т Р. Ну, двоим сварщикам где-то полтора дня, может, два даже.
Это двоякий процесс помощи армии и помощи армии мирному населению. Да, хотя те траты, которые они несут материально, весьма и весьма значительные. И в первую очередь по расходным материалам, это и электроды, это и металл, и в конце концов это электроэнергия, и в конце концов это время людей, которых берут с заводов, чтобы они оказывали нам эту помощь. Вкрай необхідна робота. Тому і теорію, яка наближена до
Мобілізація до Збройних сил. Зроби свій крок. Захисти Україну.